Катерина Табашник знову відкриває спортивні новини. У середині січня харківська спортсменка виграла у Львові 26-й меморіал Олексія Дем'янюка зі стрибків у висоту, повторивши найкращий на той час результат сезону у світі – 1 метр 91 сантиметр. 2 дні тому виборола бронзу на другому етапі золотої серії світового легкоатлетичного туру у приміщенні, який відбувся у столиці Сербії Белграді. Табашник посіла третє місце, подолавши метр 90. Це її перша міжнародна медаль за 2 роки. Висотні амбіції Катерини Табашник харківські легкоатлети, які представляють профільну школу вищої спортивної майстерності, підтримали на командному чемпіонаті України у Києві. Володарка національного рекорду у стрибках із жердиною Марина Килипко виграла змагання, взявши 4 метри 30 сантиметрів. Тетяна Гамора посіла третє місце. 25-річний Артем Левченко здобув очікувану перемогу у штовханні ядра. Рекордсмен області закинув 7-кілограмовий снаряд на 19 метрів 47 сантиметрів. У жіночих змаганнях Софія Ромасюк показала другий результат та виконала норматив майстра спорту – 16 метрів 2 сантиметри. Ще один медальний дубль харків'яни оформили у секторі для стрибків у висоту. Лілія Клінцова посіла друге місце – 1 метр 75 сантиметрів. Богдан Зміївський, підкоривши 2 метри 10 сантиметрів, став третім. Віталій Альохін замкнув трійку призерів у бігу на 2000 метрів з перешкодами – 5 хвилин 54 та 61 сота секунди. У загальному заліку командного чемпіонату України збірна області посіла 10-те місце. Серед шкіл вищої спортивної майстерності харківська ШВСМ з легкої атлетики стала четвертою. Сильні рукоборці у нас також є. Брати Микита і Давид Попови підтвердили свій клас та високий рівень харківського спорту на Кубку пушкарів з армреслінгу. Спільно вони викосили 2 золоті та 3 срібні нагороди. Турнір пам'яті заслужених тренерів України Андрія та Анатолія Пушкарів проходив у місті Кременець Тернопільської області та зібрав більше 200 учасників із 15 регіонів. Микита Попов зробив медальний хет-трик. Два золота він забрав у ваговій категорії до 80 кілограмів. В обох фінальних поєдинках харків'янин змусив капітулювати Володимира Грищука з Івано-Франківська. В абсолютній першості Микита зупинився за крок від тріумфу, ставши срібним призером на лівій руці. Він поступився у вирішальному протистоянні тернопільському спортсмену Ігорю Пасиці.
Давид Попов у відкритій категорії у боротьбі лівою рукою став п'ятим. У своїй вазі до 90 кілограмів здобув два срібла. Вивести з Кременця хоча б один головний трофей йому завадив місцевий фаворит Дмитро Шемчук. Готував братів Попових до змагань їхній особистий тренер, заслужений майстер спорту Вадим Красов. У командному рейтингу Кубка пушкарів з армреслінгу харків'яни із п'ятьма нагородами посіли восьме місце. Потрібен їм берег турецький, потрібна країна чужа, але виключно для повноцінної підготовки до весняної частини футбольного чемпіонату України у жіночій вищій лізі. Металіст 1925 провів перший із чотирьох контрольних матчів, які головний тренер Володимир П'ятенко запланував на тренувальному зборі в Туреччині. Суперником харків'янок був найтитулованіший клуб Швейцарії, 24-разовий чемпіон та 15-разовий володар Кубка країни Цюріх. Для спарингу найкращий варіант. Сильні суперники дають змогу виявити слабкі сторони. Металіст 1925 та Цюріх розпочали матч активно і швидко обмінялися голами. Суріла Монтана відкрила рахунок на п'ятій хвилині, на 16-й м'яч у відповідь забила дебютантка харківського клубу Вікторія Гірен. Надалі харків'янки були ближчими до успіху, але перший тайм так і завершився в нічию. Після перерви тренери зробили численні заміни. П'ятенко аж 9. Цюріх більше атакував і на 90-й хвилині вигриз перемогу зусиллями захисниці збірної Швейцарії Наомі Мегрос, яка перетворила на гол подачу з кутового. У неділю Металіст 1925 зіграє з данським клубом Мідтьюлланн. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.